Роман Володимира Лиса «Діва Млинища» повертає читача в мальовничу місцевість на Волині, село Загоряни, яке загубилося серед лісів і боліт та ділиться на чотири кутки. Одним із куточків називають Млинище, що знаходиться біля загадкової річки Мережка. В цій книзі багато історій декількох поколінь. Вони ніби відрізняються сюжетом, але є маленька, тоненька ниточка, яка поєднує їх в одне ціле. В історії кожного покоління є любовний трикутник. Це подорож у давно відомий світ людських почуттів, кохання, зітхання, народження і смерть. В сюжеті вплетені ниточки містики, таємнича діва Млинища, що постає перед жителями села у вирішальний момент їхнього життя. Ця постать являється лише тричі, раз на сто років, щоб порадити, порятувати і покарати. Їй вірять та підкоряються. Після її зяви завжди очікують змін. Невже герої не тільки вкинуті кимось злим, лютим до сірої, гнилої, смердючої ями, а й забуті? Чи допоможе їх врятувати діва Млинища? І загадкова мапа, яка з'явилася у сімнадцятому столітті, привезена з Франції, на яку через двісті років натрапив місцевий історик та ще довго ламав голову над її розгадкою. Це роман-сповідь про вічне на землі, про кохання. Кожен читач може прослідкувати долю героїв, а й, можливо, порівняти зі своїм життєвим шляхом. Роман, який варто прочитати. «Діва Млинища».